Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. І сьогодні я хочу розповісти вам про плагін Spectra. Раніше я вам розповідала про плагін Starter Templates. Сьогодні розповім про такий цікавий плагін, як Spectra і його деякі особливості. Чим же він особливий? Цей плагін фактично є конструктором сторінок для сайту WordPress. Але його особливість в тому, що він не навантажує сайт так, наприклад, як Elementor, і вам не доводиться заходити в інший редактор, щоб відредагувати свою сторіночку, якщо ви розумієте, про що я. А просто додає додаткові віджети у редактор Гутенберга, і ви можете ними користуватися і створювати свій унікальний дизайн. Плагін Spectra виглядає так. Ви його встановлюєте, активуєте. Після активації у вас з'являється новий пункт Spectra в меню вашого сайту. Можна перейти на сторіночку, на дашборд, подивитися налаштування, але суть цього плагіну в тому, що він дозволяє створювати цікаві дизайни за допомогою додаткових віджетів. Які ж це віджети? Якщо ми відкриємо сторіночку в режимі редакції, натиснемо на хрестик ліворуч, у нас відкриється панель віджетів редактора, і одразу першими ви побачите саме віджети плагіна Spectra. Як бачите, їх тут просто море. Кожен віджет виконує свою певну задачу, створює певний елем... створює певні елементи. Давайте деякі розглянемо. Перше, створення сторінки відбувається за допомогою контейнера. Контейнер може бути суцільний на дві половинки, на три. Як бачите, сіткою обираємо суцільний. Далі ви сюди можете накинути заголовок. Праворуч ви можете відредагувати заголовок за розміром, додати йому description, підкреслення, по стилю відредагувати колір, додати посилання якісь, навіть фон додати можна. І також можна за відступами відредагувати так, як нам треба. Бачите, кожен віджит плагіну Spectra можна редагувати за допомогою віджитів і розташування його на сторінці. Також є плагін Image зображення, плагіни кнопки є, інфобокси є. Інфобокс відрізняється тим, що він має іконку або зображення, заголовок і опис. Також можна додати кнопку у вигляді тексту або у вигляді кнопки.
Префікс можна додати, можна прибрати, можна прибрати заголовок. Все налаштовується, все редагується, дуже зручно. Call to Action – це теж по типу інфобокса віджит, тільки з іншим розташуванням елементів. Є іконки, є відлік, є такий віджит, який дозволяє створювати ціле дерево. Наприклад, подивимось за датою. За датою. Дуже зручно для курсів, наприклад, коли ви вказуєте з одного боку назву, опис уроку, а з другого боку вказуєте, коли будете, буде проведено цей урок. Дуже часто користуються при створенні дизайну і сторінок, особливо лендінгів, таким віджитом, як F A Q, тобто часті питання. Це той самий випадаючий список, який можна підкоригувати під ваші потреби. Додавати запитання стільки, скільки треба. З фоном, без фону, такого формату чи такого. Як бачите, все редагується. Тут також все можна відредагувати. Формою я тут не користуюся, я користуюся формою від встановленого плагіну. Можна додавати тут Google Maps, можна додавати списки, можна додавати галереї, можна додавати, наприклад, PostGrid. PostGrid – це плагін, який підтягує категорії, точніше записи за певними категоріями. Щоб не показувати зайвий раз, як це працює, я просто відкрию свій сайт, перейду в розділ «Блог», і от оця сторіночка з пагінацією в мене налаштована за допомогою віджита PostGrid. Тобто всі записи за категорією я можу розмістити на певній сторіночці. Наступне, що у нас тут ще є цікавого? Посткарусель теж схоже на PostGrid. Для тих, хто займається e-commerce, є прайс-ліст. Можна створювати прайсові листи з товарами і з цінами на них. Розділення, поділитися в соціальних мережах. Ще один цікавий віджит тут – це модальне вікно. Як це працює? Модальне вікно – це По суті, поп-ап, але він створюється за допомогою віджиту. Ви тут пишете текст, який потрібно, і коли відвідувач натискає цю кнопочку, тут відкривається віконечко, де ви можете відредагувати заголовок, текст, додати зображення замість іконки, навіть додати кнопку, яка буде вести на ту чи іншу сторінку, чи запис, чи форму для заповнення контактів. Ба більше, сюди навіть форму можна втулити. Дуже зручний віджит, який дозволяє не використовувати, наприклад, зайвий плагін попапу. В цілому все тут влаштовано дуже добре. Мені дуже подобається цей плагін. І ще одна його особливість в тому, що ви можете підключити тут додаткові паттерни. У WordPress тут є власні паттерни, але в плагіну Spectra вони вже майже запаковані. Тобто у вас тут є готовий дизайн, ви тільки влаштовуєте свій текст, свої фото і свої кольори налаштовуєте, свою типографію, шрифти, розмір шрифтів тощо. Все робите на свій смак, так як вам треба. Є навіть готові сторінки, які ви можете вставити, інтегрувати цілком у свій сайт. Потрібно, звісно, зареєструватися. Після реєстрації вас буде підключено до галереї паттернів від плагіну Spectra. Ну що, я думаю, що ви зрозуміли, що я мала на увазі, і оцінили можливості цього плагіну. У мене на каналі є багато прикладів того, як я використовую цей плагін при створенні лендінгів та не тільки. Тож, обов'язково підпишіться на мій канал. А під цим відео можете поставити вподобайку та прокоментувати, сподобалось вам чи ні. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па!